І тічка, тайчик.
Як вона відкривається?
А тут просто заложено, бачите,
Зайчик.
І,
А,
наоборот, то є видно.
і вовк, і песик,
ага, ай-яй-яй.
Вовчик, братчик.
Там є різні, там інакше.
Ага.
і,
О, носочки,
Ага.
і вовк, і, і
рукавички, кожушки, домовички, образ, шапочки.
О, Катюша, дивися, це на Новий
Лисичка, це лисичка.
лисичка, лисичка,
рік, так?
Я.
тайчик, побігайчик.
Такий носочок.
Для, для великих подарунків.
Ага, на цілу родину.
Так.
Да. Всякі образи, хвостики, домовички, кожушки.
Ага, ага. Е, вибачте, як звати вас?
Христина.
Христиночка, вибачайте, я забула.
Мама, а де то таке?
Моя ріднесенька, а скільки ці шкарпеточки?
Мама, де то таке?
Такі по п'ятдесят.
Ага.
Де то таке, мамо?
Можете назвати, який це розмір?
А де то таке, мамо?
Ага.
Такі такі тапочки.
Ага.
Мам, дивись, які тапочки.
Це так. Є маймаленькі от такі плечі.
Мам.
Ага.
Я, а де то таке, мамо, де то таке?
Маймалюнькі.
Ага.
Це, це таке намистинки.
І де на метелики, і де на метелики.
Угу. Це все намистинки.
О, а де то таке? Де то таке?
А ці ж веточки маленькі також сто сімдесят, так?
Це по дев- маленькі по дев'яносто кожушки. Майвеликі по сто двадцять, по сто сімдесят.
Катюша, п'ятдесят гривень.
Це Андрій каже великі, мені малі будуть.
Так, ти думаєш, не написано розмір.
Я не бачу.
Угу. Це тепленькі, це махрові, бачиш, справжні.
Так, але великі каже будуть.
А це один варіант, так, лише. Не
Мар'яночка, не йди нікуди.
Уже всі купили.
більше, ні менше.